Як позбавитись від ікоти, коли нічого не допомагає? Що роблю я? Беру воду, беру теплу, не холодну. Під кутом сорок п'ять градусів. Нагинаєтесь і голову максимально вверх і п'єте воду маленькими ковтками. Ой, потім другу руку і так чуть-чуть постояти. І зазвичай в мене ікота проходить з першого разу. Фух. О, полегшало. Супер. Робочий лайфхак, кому треба, хто таким страждає, користуйтесь, зберігайте. Мені інакше нічого інше не допомагає. Ні затримувати повітря, ні будь-що інше, тільки це.